Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні це відео я хочу присвятити своїй рукодільній крамничці Хоббі Мом і показати вам наборчики, які ми замовили від українського виробника Kingdom. Ми почали з ними співпрацю, тож у нас ви теж можете замовити їх набори. І так, це український виробник Kingdom. Зараз ми знаходимося на їх сторінці в Instagram, і ви можете бачити, ну, ви, ви вже і так бачили, я думаю, на цій виставці були представлені їхні не тільки новинки, а й вже давно всім відомі дизайни. Це вишивка ниткою на дерев'яних основах, вишивка на канві, і також відомі їхні ось такі вже закладники. Я вже бачила, що багато дівчат їх відшили. Також Kingdom випускає наборчики вишивкою бісером по дереву. І ось такий наразі дизайн у них можна придбати, і також вже можна придбати і в нашій крамничці. Якщо ваше замовлення складається з декількох виробників, і щоб не переплачувати за доставку, ви можете звернутися до нас. І так, Kingdom представляють дві талановиті дівчини Вікторія і Оксана, це Птаха Торі і Fox Cross Stitch. Також я звернула свою увагу, я позаходила до кожного дизайнера на сторінку окремо і теж там роз, розглядала їхні дизайни, і мене дуже-дуже зацікавили дизайни птахи, Птаха Торі. Звуть дизайнера Вікторія, і гортаючи її сторінку, мені дуже сподобалися дизайни з писанками. Я <laughs> розумію, що скоро Новий рік, це така вже вважається несезонна вишивка. Зараз давайте, щоб не бути голослівною, я спочатку вам покажу їх на її сторінці, а потім ми розгля... будемо розглядати ці наборчики. Але вони мені дуже сподобалися. Також був запит ще у дівчат по цим писанкам. І тому декілька наборчиків я замовила. Так, ось така писанка. Дуже-дуже вони гарні. Ну, як на мене, і так як я вишиваю дуже повільно, то, в принципі, наразі можна вже готуватися і до Великодня. Нічого такого. Чому б ні. Тож, показую вам, якщо ви не бачили ще ці схеми, можете звернути на них увагу. Так, ну що ж, давайте перейдемо до перегляду наборчиків і будемо розглядати.
Так, і перший набір, який я вам хочу показати, це набір із серії, серії «Королі ночі». Теж вже вони були представлені у минулому році. Ось такий гарний лебідь. Дуже все гарно закомплектовано у такій коробочці, і коробочка, коробочка знаходиться у плівочці. Так, і те, що зі зворотнього боку, тут опис, що входить у сам набір, і також можна побачити, що входить до цієї серії іще. Наразі мені відомі їх дизайни: чапля, лебідь, жабка, лисиця, лисиця. Так, хтось там ще є, давайте я так наразі не загадаю. Так, лебідь, лисичка, жабка і ось такий, ось така чапля. Да. І ще, я так розумію, це дизайни інші, яких тут немає. Я наразі їх не бачила, це вони ще тільки мають вийти. Тож, з нетерпінням їх чекаємо. Так, і давайте покажу вам ці наборчики. Так, ось такі королі ночі, лисичка, жабка і чапля. Наразі поки що королі ночі всього чотири дизайни. Так, і тут ви можете бачити один набір, це гарбузова стежка називається. Угу. Хотіла прочитати, яка це серія. Серія таких з природою їх закладинок, і також тут є перелік, що входить до цієї серії. Дуже мені сподобався цей дизайн. Так, поїхали далі. Далі у нас наборчики вишивка на пластику ниточками, ось такі новорічні іграшки. Так, це лосяш Санта, серія Різдвяні ласощі. Все знаходиться ось такій цікавій упаковочці. Я раніше, до речі, не зустрічала ще такої комплектації. І тут зі зворотнього боку представлені інші лосяші, які вже є і які мають вийти. Так, що у складі набору заготовка на прозорій основі десять з половиною одинадцять сантиметрів, розміру хрестиків. І ось такий дизайн. Так, наступний дизайн, ось такий цікавий карнавальний лосяш. Вишивальний смаколик для вашої ялинки. Давайте приближу.
Я кладу в сторону і думаю, що я зможу вам його показати детальніше. Так, і ще один. Так, і ще один ось такий лосяш Санта. І також прийшли до мене ось такі їх новинки, які були перше представлені на виставці Handmade. Теж закладинки, це серія Вар... Вартові ночі. Вартовий ночі. Ага, Вартовий ночі, це не серія, це так називається дизайн. Угу. І ще е, в цій серії два дизайни. Вартові ночі поки що є у них. І ось такий провідник між світами, такий гарненький котик. Дуже такий магічний дизайн. І ще такі два наборчики. Так, і також, як я вже і розказувала, представлені дизайни вишивкою бісеру путерами. І наразі є ось такий набір із соняшником. І теж все запаковано дуже в цікаву таку упаковку.
Також до нас приїхала новинка від Kingdom геловінські пряники. Такий цікавий набор із трьох дизайнів. І хочу звернути вашу увагу, що в набір входять ниточки, які світяться у темряві. І показую те, що зі зворотнього боку розпаковувати його не буду, так як цей набір під замовлення. Все чудово тут видно. Ниточки, голочка, пластикова основа і фетр. Також нам у посилку поклали безкоштовні подарункові схеми з таким коником. Тож при замовленні будемо вам класти такі схемки.
Ну і хочу вам показати набори від Вікторії, дизайнер Таха Торі, ще раз нагадаю, це з писанками. Вони закомплектовані в ось такі папочки, дуже зручно, дуже зручно зберігати, і після відшиву схеми можна буде використовувати для своїх потреб.
На жаль, немає прев'ю. Я замовила по декілька наборчиків із цієї серії писанок. І зараз будемо розглядати. Так, ось такий перший дизайн, писанка злагоди. Ось така курочка. Далі у нас йде писанка Гармонія Всесвіту, писанка Добробут і писанка Натхнення. І давайте я один набірчик хочу все-таки відкрити і подивитися, що всередині. А всередині у нас знаходиться ось така пластикова основа. Тут іде бісер. Так, зараз я відкрию і подивимося. Голочка вишивкою ниткою і бекстічу, також бісером дві голочки. Основа з фетром, ниточка для пришивання бісеру. І скільки тут кольорів бісеру? Один. Так, в пакетику по декілька кольорів я тут бачу. один, два, три, чотири, п'ять. І ось такі п'ять пакетиків бісеру. Здається, це бісер Мілхіл, якщо я не помиляюсь. Треба буде ще почитати. Так, все, ховаємо все назад і роздивляємось далі. І ось така палеточка з ниточками. Використовуються ниточки ді ем сі звичайні, ниточки L'Etoile. Дуже цікаво буде їми повишивати. Я, до речі, ні разу не вишивала. І ось такий блискучий металік. Ось така комплектація набору. Тож, можливо, я один наборчик розпочну і спробую відшити. Також, якщо вас зацікавили ці наборчики, ви можете замовити у мене, написавши мені в Інстаграм, в Телеграм або у Вайбер. Так, і ще один набір карнавальний лосяш. Давайте я його відкрию і зможемо з вами подивитися.
Що входить до набору. Так, наче нічого більше немає. Так, давайте ось такі ниточки на палиці. Пластикова основа, вона не пластикова, вона йде акрилова, бо не гнеться. Фетр, ось їхнє, їхній логотип Kingdom. Так, тут у нас що йде? Ниточка для підвісу, голочка і нитка для пришивання бісеру. І сам бісер, ось такі чотири кольори. І тут у нас іде схема і інструкція щодо збирання самої іграшки. І в результаті ми отримуємо ось такого чудового лосика. Ось таке коротеньке відео я хотіла для вас зняти, познайомити, хто ще не знав про цього виробника. Тож ще раз нагадую, що якщо ви хочете замовити декілька виробників, можете звернутися до мене, і я вам скомплектую замовлення. Ну що ж, а наразі я буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися це відео. Напишіть, чи подобається вам дизайн від виробника Kingdom. І до нових зустрічей. Пока-пока.